Вітаю! Друзі, всіх вітаю! Мені вчора подарували сумку. Як вчора? Раніше, мабуть. Дивіться, написано, я не, я не подарунок, я сюрприз. <laughs> Це так класно. Е, зараз роблю вам розпаковочку, як це було. Бо я навіть, знаєте, так була заклопотана своїми справами, що навіть забула, що мені приїхав подарунок ось так. Вставляю вам цей момент. Секунду, подивіться. Привіт, зайчики! Балакала, балакала вчора, і мені прийшла посилка дуже давно, до речі. Ну як давно? Ну точно вже пару днів вона в мене лежить, я її досі не відкрила. Ірочка прислала мені посилочку, підписниця. Це вона присилає вже другий раз. Давайте дивитися, що тут є. Розпаковка! Розпаковка, тут тканинки і наклеїчки. Боже, яка краса! Це ж те, що я люблю. Боже, яка краса! Дивіться. Дивіться, які наклеїчки. Дівчина. Тут Україна. Набір патріотичних наліпок. І отакі наліпочки із метеликами, з квіточками. Боже, так красиво, дуже дякую. Дуже-дуже, Ірочка, вам величезна подяка. Так, далі. В коробочці йде шифончик отакий. Так, а де в нього лице? Ага, ось лице. Отакий шифончик, дивіться. Ой, такий різноманітний, бачите, такий? Тут і турецькі огірочки, і всяке таке. Отакий от шифончик яскравий, дуже дякую. На якусь сукеночку пойдет. Так, давайте на столі буду класти. Далі крепова тканиночка. Це Донна креп називається, ну або просто креп. В нього колір більше такий буряковий в квіточки. Дивіться, ось такий. Клас, таке на блузочку теж пойдет, дивіться. М-м, гарненький такий, дуже приємні кольори. Дякую. Далі тут йде гіпюрчик отакий. Чорний з білим. Дуже еластичний. Отакий ось гіпюрчик, гарно тянеться. Бачите, такий гарний. Мені здається, що на якусь кофту, типа гольфік, буде гарно. Дякую. І бордова отака тканинка, трикотаж. Трикотажик отакий гарного кольору. Він такий більш бавовняний. Тут є або віскоза, або бавовна в складі, ну, досить приємний. Такий вже більш на осінь. Отакий відрізочок класний. Дуже величезна подяка. Далі тут є в нас торбина.
Я не подарунок, я сюрприз. Розмальована торбина. Боже, дуже дякую. Клас! Це ви що, самі зробили, Ірочка? Прикольно. Дивіться. Я не подарунок, я сюрприз. Клас! Дуже дякую. Блін, це так мило, друзі. Це так мило, дуже дякую. Так, і ще отакий от шифончик, він такий більш як жатка шифон. Тут квіточки. Теж такі квіточки, бачите? Він, ну, оскільки шифон прозорий, як вам показати? Давайте на футболці, отак, щоб проявився. Дуже гарний. Дуже-дуже дякую. Ой, дуже красиво, дуже дякую. Дуже дякую, Ірочка, вам за гарний настрій. Хай у вас все буде добре. Хай вам ваше добро повернеться в сотні, в тисячі, в мільйони разів. Посилаю вам величезне сердечко, хай у вашої родини і вас все буде гаразд. Від мене вам сердечко, плюсик в вашу карму за ваше добро. Дякую. Так, і розкажу, в чому я сьогодні одягнена. Моя сукня з льону, я її дуже часто показую в відео, скільки разів показую, скільки разів виникають за неї питання. Сукня з льону Зіммерман. Зіммерман – це такий бренд одягу, який шиє речі виключно з натуральних тканин. Можете загуглити, скільки вартують ці речі. Це тончайший, дуже якісний льон Зіммерман. Часто мене запитують за тканини. Ні, ця тканина не Занна, це оригінальний льон Зіммерман. Ціну навіть називати вам не хочу, щоб вас не лякати, друзі. Це дорого, зразу вам скажу, тому ця сукня виглядає красиво за рахунок тканини. Плюс фасон. Тут дуже багато обтачок. Оце все. І на горловинці стієчка, це обтачки. Розмодельована частина оця плечового шва. Такі на каналі уроки є. Низ це також під обтачку, плюс тут є підкладка з бавовни. І а, вчора навіть у мене було питання по... Незручно мені сумка спадає з плеча. Вчора в мене було питання саме по цій сукні. Пані мені прислала скріншот цього плаття і каже, ну, пошити, наприклад, таке їй таке саме на замовлення. п'ятдесят четвертий розмір. Я пояснюю, що для того, щоб пошити цю сукню, наприклад, для вас, вашого розміру, мені буде знадобиться приблизно тиждень часу. Чому? Потрібно взяти базову основу, зробити її моделювання, взяти гарну тканину, таку, наприклад, як ця, А тут дуже якісний льон. І тому це займе приблизно тиждень часу. Можливо, якась майстриня впоралася б швидше. Я б конкретно це плаття, бо оскільки я своє так само довго шила, це зайняло б тиждень часу. Всі обтачки оці, вони викроюються окремо. І щоб викроїти ці обтачки, вони, ну, досить таки плотні, бачите, зі зворотньої сторони сукні, ось вона пошита ось таким чином, щоб ви побачили, все тут заховано. Тобто тут дуже багато роботи. І ця робота вартує, плаття пошити от з цієї тканини, це вартує приблизно десь шість тисяч гривень, за скільки б я б згодилася шити приблизно ось таке плаття, да? Такого фасону на певний розмір. Тому для мене особисто легше цілий тиждень займатися тим, до чого я звикла, і приблизно так само отримати цю суму. Тому я називаю вартість сукні, ну, щоб я готова була потратити свій час, і е, ви зрозуміли, друзі. Тому ось так. В новій колекції майже все продалось. Дякую вам величезне. Залишилось всього три позиції. Значить, перша позиція – це отой нарядний такий костюм з квіткою. Можливо, через те, що він нарядний, не знаю. Спідниця там чудова. Її можна носити на повсякдень, блуза так, вона, мабуть, що більш нарядна. Далі, костюм другий, який залишився, це з зав'язками. Не розумію, чому не забрали, він шикарний. Там тканина, хоч і не льон, а дуже схожа на оцю по якості, плюс є підкладка. Ну, тобто той костюм, він люкс, реально. Якщо, наприклад, купувати такої якості в якомусь навіть мас-маркеті, він буде вартувати десь близько чотирьох тисяч гривень. Тому, ну, для мене дивно, чому його не забрали. І ще третя річ, яка залишилась, двадцять чотири позиції було, з них залишилось три з нової колекції. Зараз, от на сьогодні, коли я записую відео. І третя позиція – це футболка з такою дівчиною, коралова спідниця, і до неї в подарунок гіпюрова спідниця. Теж я не розумію, друзі, чому він залишився, тому що костюм, ну, просто супер, тим паче так дешево. Ну, це ж таке, знаєте, інколи, от коли я шию речі, я потім, після того, як, наприклад, відшиваю, роблю колекції, я ж це роблю не тільки вісім років, скільки існує канал, а все своє життя. Тому, в залежності від аналітики, від того, що продалось, я формую потім інші нові колекції. Бо основне, що нам в нашій роботі, це реалізація. Що б ви не робили, яке б воно гарне не було. От, наприклад, проходить якийсь показ будь-якого дизайнера, ви всі поохали, поахали, но річ цю не придбали. Чому? Бо вам або дорого, або ви не знаєте, куди це надягати. Основне для нас – це щоб цю річ ми змогли кудись одягти і в ній ходити. Е, бо речі мають вас радувати щодня, а не просто як музейний експонат повісити собі і хай воно там висить. Ні.
Тому от в залежності від колекції до колекції я роблю висновки, що продається найкраще, швидше від колекції до колекції. Це, звісно, що сукні бохо літом і сукні по трапеції, більш туди на осінь це сукні по косій нитці з більш таких е, напівкостюмованих тканин. От, наприклад, вересень місяць, я просто знаю, да? Трикотажні сукні вже підуть більш тепліші. Ну і костюми, які я шию кожну зиму, ви бачите, це костюми тепленькі, такі класні. Оце те, що продається, те я й шию. Тому, друзі, отак, завжди не слухаємо оточення, а робимо висновки з вашої реалізації продукції. Буває таке, що, от, наприклад, якийсь бренд заходить на ринок, випустив кучу, кучу, кучу товару, а щось заходить людям, навіть про те, що ви не думали, а щось не заходить, хоча воно хороше. Значить, те, що не зайшло, потрібно зробити висновки, чому не зайшло. Буває, ти навіть не розумієш, чому. Але все, на цьому ти ставиш крапку і рухайся в тому напрямку, який заходить. Це найкраще, що може бути. От. Тому ось так, щоб ви знали. Я йду в нову почту. Вже казала, мені потрібно відправити посилочку. Посилочка їде в... на Волинь. <laughs> Посилочка їде в мене ось ця на Волинь. В новій торбині понесу. І далі йду, мені потрібно прогулятись, тому що я дуже мало часу рухаюсь і почала я набирати вагу, друзі. Я, ну, особо не переживаю за вагу. Мені якось, ну, можна сказати, що мені пофіг, мабуть, що. Плюс-мінус там п'ять, навіть сім кілограм, якось воно на мене не дуже впливає. Але сидячий образ життя, скажімо так, навіть не сидячий, а малорухливий, він відкладає, ну, якісь там кілограми, плюс починає боліти спина. Тому рухаємо. Що я зроблю? Я тако наріжу кола, пару кіл тут похожу. Е, мені потрібно в нову почту, потім зайду в якийсь магазин, хочу для себе ще купити якісь фрукти. Вчора купила два персика. Один був дуже смачний, солодкий, ну два разом брала, а інший якийсь як гнилий, я не знаю, хоча на вид гарний, а знаєте, що то з ним не то. От. А не хочеться ж витрачати гроші на бог зна що. <coughs> От. Тому ось так, куплю якихось фруктів, можливо, слив, можливо, наприклад, абрикос, я люблю таке. І на тому все, далі буду рухатися по списку, який в мене є, знову ж таки, потрібно виконувати замовлення, а там, можливо, виконаю ще якесь платтячко для себе або для уроку, вже буду дивитись. Так що ось так, мої любі дорогі, за це сукню я вам сказала. Давайте ще раз.
Пояс ми з вами вміємо шити, на каналі є відео по такому поясу. Була спідниця з бантовими складками, тут кишень немає. Є от гудзики, вони не функціональні. Ні. І комірець стічка, він теж є. Розмодельована плечовий зріз, як кокетка. Теж на каналі є таке відео. Ой, давно-давно, мабуть, що років вісім тому я його знімала. Воно дуже давнішнє, воно є. Рукав з ліхтариком. Підкажу, де є урок рукав-ліхтарик, тільки тут він е, теж там, там тільки був високий манжет, тут просто бейкою оброблено. Рукав-ліхтарик – це була червона сукня в горох в стилі Дольче Габбана. Там є комірець стійка, тільки там ще добавлена рюша. Сюди б вона, до речі, теж підійшла в стилі Зіммерман або якесь мереживо. Так що, друзі, дивіться уроки, шийте, і все у вас буде добре. Виконуйте ваші швейні мрії. З одного уроку беріть рукав, з іншого беріть щось інше, і все вдасться. Шийте, носіть гарні сукні, бо літо в нас для того, щоб носити сукні. А прийде осінь, нам захочеться закутатися в щось таке, знаєте, більш тепле, щось більш тепле, надягати більше одягу, знов ці куртки. А зараз насолоджуємось гарною погодою, природою. Всім вам бажаю наснаги, натхнення, гарного настрою. Бувайте здорові! З вами посиділа, потеревеніла, зроблю коло, буду розминати кровообіг. Треба намагатися. Я це роблю, знаєте, от останнім часом через силу. Бо сама гуляти я не дуже люблю. Коли ми гуляли разом з Сергієм, до речі, вчора ще було питання, коли ви поїдете в село? Звідки я знаю? В Сергія немає відпуску. Друзі, Сергій працює в військовій частині. Може, хто не знав, може, хто, знаєте, дивиться відео одне через три місяці. Тому немає, немає вихідних, куди їхати, якщо немає як. Тому ось так, я ж сама не поїду до Свєтки. Ну, <laughs> я ж вам казала, я в село їду чисто за компанію. Чи люблю я їздити до Свєти? Ну да, але це день-два максимум. Далі я хочу додому. Чи, наприклад, мені там супер довго подобається? Ні, я завжди кажу правду. Мені не подобається, але я їду за компанію, мені подобаються родичі, мені подобається проводити з ними час, але мене вистачає максимум на день або на два. Далі я хочу додому, в своє ліжко, в свій, до свого унітазу, до своїх речей, знаєте, до свого феншую. От і все. Я просто така людина, яка ну, не любить нікуди їздити. Ну що ж я можу зробити? Не пересилю ж я себе. Тому відповіла на ваші питання. Коли буде нагода, ми відразу поїдемо. Бо може хтось не розуміє, яке зараз життя. Так що все, зайчики, цьомки-бомки, всім пока.